Це внутрішньовенний катетер, і зараз я продемонструю, як його встановлювати. Для початку вам необхідно все зібрати для постановки внутрішньовенного катетера, для того, щоб потім не відволікати. Для цього мені знадобиться катетер вісімнадцять джі, жгут Боа, шприц на п'ять мілілітрів, фізрозчин, пластир для фіксації катетера та спиртові серветки. Встановлюємо жгут. Після цього ми просимо нашого пацієнта, якщо він у свідомості, зжати кулак. Беремо першу серветку та оброблюємо велике поле в місці, де ми будемо проводити ін'єкцію. Відкриваємо катетер. Після того, як ми зайшли в вену, ми можемо трохи просунути катетер та від-, від'єднати жгут. Заводимо до кінця. Я рекомендую фіксувати вену, перетиснути для того, щоб не виходила кров. І закриваємо кришечку. Голку одразу ми утилізуємо в бокс для утилізації. Таким чином відбувається фіксація катетера. Набираємо фізрозчин. Далі ми можемо підключати систему та проводити інфузії чи трансфузії.